Ваше свято, Преосвященні владики, всечесні отці, гості нашого міста і дорога Дрогобицька громада. Сьогодні ми маємо честь на нашій землі зустрічатися з вами. Я хочу сказати, що на цій землі виросли Іван Франко, Юрій Drogobych, були наші священномученики, які завжди все робили для того, щоб Дух Божий на цій землі існував. Але ми заходимо на територію, яку в 1941 році було відновлено українську державність. І я прошу молитви у Бога і прошу вашого благословення, щоб це відновлення нашого храму послужило оновленню нашої української землі, нашого українського народу. І щоб ми були прикладом і просвітителями у світі, як нація, яка могла очиститися, і з вірою в молитву ми переможемо зло. Вітаю вас на нашій українській землі.
Христос Воскрес! Бог благословить вас і весь славний Drogobych. Дякую.